Всім привіт! Це я, Олег. Давно з вами не бачились, тому за цей час піднакопичилось новин, про які я буду сьогодні розповідати. А це нові банки в оплатити частинами, покращені сезонні знижки, оновлення в мобільному додатку, імпорті, виплатах промоплати. Ecommerce кращі двадцять двадцять п'ять. І це ще не все. Тому приступаємо. Тепер покупці можуть оплатити частинами через такі банки: Розетка Кредит, Монобанк, Приватбанк, ПУМБ та Абанк. Вам нічого робити не потрібно. Нові банки вже додались автоматично. Завдяки цьому зросте кількість покупців-користувачів цих банків, які можуть користуватись цим способом оплати. Підключайте оплатити частинами, якщо хочете більший середній чек. У період новорічних свят покупці купують більше та дорожчі товари. Тепер виплата в промоплаті відбувається на сьомий день після оплати, незалежно від того, забрав покупець посилку чи ні. Якщо ж посилка забрана до семи днів, все відбувається як раніше. Виплата відбувається по факту забору посилки. При цьому в замовленні статуси «виплачено» та «виконано» не змінюються до фактичного забору посилки. Виплату можна буде побачити у кабінеті Розетка Pay та в історії замовлення, позначка, що кошти виплачено. Якщо замовлення скасовано протягом семи днів, повернення коштів покупцю відбувається автоматично. Якщо статус замовлення вже змінився на виплачено, продавець робить повернення самостійно через Розетка Pay. А тепер найважливіше – обов'язково додавайте експрес-накладну. Без неї дешева доставка не спрацює. Якщо не додасте накладну, кошти автоматично повернуться покупцю. Це все для еквайрингу, якщо що. Відтепер різні сезонні акції для покупців можуть мати різний відсоток знижок, а не лише десять відсотків, як було раніше. Тож, ви можете додавати до них ще більше товарів. Відсоток знижки вказаний на кожній акції, його можна побачити на сторінці «Сезонні знижки». Все інше працює, як і раніше. Ви обираєте товари, на які готові дати знижку, ми автоматично застосовуємо її на період акції. Комісія списується від ціни зі знижкою, а не від повної ціни. Товари додавайте, більше продавайте.
У мобільному додатку масштабні оновлення. Перше. Ми оновили роботу з доставками у мобільному додатку. Тепер з додатку можна створювати та додавати експрес-накладні нової пошти та розетки, додавати накладні Укрпошти та Міст, сканувати накладні для швидкого додавання, змінювати спосіб доставки. Друге. Оновили розділ відгуків. Тепер ви можете переглядати відгуки про компанію та товари, відповідати на них та керувати відгуками. Все як у веб-версії. Якщо немає, оновіть додаток. Якщо кнопка підписки на канал досі червона, виправляйте це. Так, прямо зараз я чекаю. Дякую. Минулого разу ми розповідали про швидке автоматичне оновлення товарів. Дивіться детальніше отут. А були б підписані, вам прийшло б сповіщення. А сьогодні про швидкий ручний імпорт товарів. Якщо вам потрібно швидко оновити лише ціну та наявність, ви можете скористатись прапорцем тільки оновлення. Такий імпорт оновить лише ці поля. Тож це відбудеться дуже швидко. Зверніть увагу, що нові товари при цьому не створюються. Незабаром на сторінці поповнення та списання з'явиться нова функція – вивантаження всіх транзакцій у форматі Excel. Ви зможете легко аналізувати рух коштів за будь-який період, фільтрувати операції та швидко формувати звіти. Просто оберіть потрібний діапазон дати і натисніть «Скачати звіт». Готовий файл автоматично надійде на вашу електронну пошту. Щоб покупці легше знаходили ваші товари, ми оновили роботу пошуку на сайтах. Перше. Тепер пошук краще розуміє користувача, визначає орфографічні помилки та розпізнає неправильну розкладку клавіатури. Якщо покупець вводить запит з помилкою або одруківкою, система покаже підказку з правильним варіантом. Автоматично ми запит не змінюємо, покупець вирішує сам. Друге. Починаємо зберігати історію пошукових запитів на сайті. При наведенні на порожнє поле пошуку з'являться попередні запити користувача, щоб він міг швидше повернутися до того, що вже шукав. Ці зміни допоможуть покупцям швидше знаходити потрібні товари, а вам отримувати більше замовлень завдяки точнішим пошуковим результатам. Ми оновили розрахунок показника покриття експрес-накладними в особистому кабінеті. Тепер у розрахунку не враховуються замовлення, скасовані до створення експрес-накладної. Тобто показник відображає, скільки ваших відправлених замовлень отримали трекінг для відстеження покупцем.
Оновили розташування та налаштування ку ар-коду для відгуків на бланках замовлень. Перенесли його у верхню частину. Тепер ку ар-код не накладається на список товарів при зменшенні масштабу друку. Також у налаштуваннях інтернет-магазину можна вмикати або вимикати його додавання на пі ді еф-бланках. Хочете більше відгуків? Користуйтеся. Ecommerce краще двадцять двадцять п'ять буде і вже несеться. Шостий рік поспіль ми нагороджуємо кращих із кращих підприємців малого бізнесу на ринку e-commerce. Тобто вас, тих, хто, не дивлячись ні на що, продовжує працювати і робить це масштабно та якісно. Тисяча найкращих отримає іменну статуетку, іменний сертифікат, лейбу на маркетплейсі Prom, розміщення товарів на окремій сторінці, де зібрані пропозиції лише від топових продавців. Результати двадцять третього грудня разом з прем'єрою фільму з історіями продавців, що працюють у регіонах, в яких робити це важко. Підписуйтесь, щоб не пропустити прем'єру. Такого дуету ведучих ви ще не бачили, хіба що окремо. Готуйте лайки та коментарі. На цьому все. Па-па!